Your simple idea, your crazy dream.
I was once told that there's two great risks in life: risking too much and risking too little.
Look at that.
Look at that.
Wow. Goes all the way around.
All the way around.
Dynafit дійшов до снігу.
Dynafit впевнений, що Dynafit з оптимістів. Впевнений, що сніг буде. Таке питання, як думаєте, є цей майбутнє скітуру в Україні?
Так. Так.
У нас є вибір. Якщо є майбутнє снігу, то є майбутнє.
Якщо в нас є майбутнє, то є майбутнє скітуру. Так. А, ну, насправді так. Зараз е, дуже цікаво спостерігати за трендами е, в Європі. Ну, я думаю, що помічали, що до нас там докочується через кілька років е, те, що відбувається в Європі. І от умовно, якщо е, десь так само інсайт з ринку, трейлранінг, він вже в них такий майже на піку, тобто він так дуже, дуже його багато є, то в Україні він відчутно тільки зростає. Разом з тим, скітур в Європі тільки зростає, і ну, в багатьох країнах там таких е, не тільки е, типово альпійських чи там північних, де багато снігу, а ми там спілкувалися з, з колегами з Болгарії, в них скітур так доволі популярний, в Греції. Я дізналася, що там прям мега популярний скітур. От, то е, цей тренд іде, і я сподіваюся, що він швидше, ніж глобальне потепління до нас йде. Що все ж таки буде де е, скітурити. Разом з тим люди е, ну, так, сподіваюся, що будуть подорожувати і відкривати не тільки в Україні, а й в інших країнах. У нас наразі він є, але він представлений такою дуже вузькою спільнотою, ще не є настільки широкий.
Загалом, Dynafit, я так скажу, мені трошки складно було готувати презентацію, бо з літом там все очевидно, легко, просто, зима таки трошечки складніше, бо не розумієш, ну, тобто, якби ринку в нас поки що він ще ринок не сформований, ринок так доволі формується, але разом з тим, ну так, точково воно потрошечки йде. Отож, зима двадцять чотири двадцять п'ять, так, Dynafit сніг буде. А що цікавого в них було? Вони е, оновили кріплення, а, та нагадаю, що Dynafit перші, хто розробив пінові кріплення для а, лиж. Е, там в них був е, патент. А, патент закінчився, тобто зараз багато інших брендів також почали робити пінові кріплення, разом з тим е, Dynafit постійно їх е, вдосконалює. В них є два фокуси А, коли важко визначити пріоритети. Вони на цей сезон визначили собі два фокуси. Перший – це Reach System і другий T-Guard System. Reach System, от ми дивилися щойно відео, це десь про то, про складні підйоми, складні спуски, про такий фрірайд. T-Guard System, вони десь порівнювали це з позашляховиками, тобто коли ти можеш і десь там, ну, ідея основна first up, first down, по некатаному снігу їздити, але це може бути десь і в межах, як в межах курортів, традиційних альпійських лиж, так і десь у фрірайді. Тобто це такий <clears throat> більш для початківців. Reach якраз це про перетин лінійки Speed і Free, тобто це <clears throat> такий, мабуть, їхній най, най, найтоповіший зараз напрямок. І ще із новинок на цей сезон це нові черевики <clears throat> Reach Pro Ski Touring Wood. Цікавого, ці черевики взяли із Award цього року. Їх колись, ну, там, частина, може, пам'ятає про Ходжі. Це черевики були перші зроблені, зручно перещіпалися, і це команда, яка працювала над Ходжі, дуже сильно старалася і зробила ось ці черевики, які надзвичайно зручні для ходіння, для катання. Вони на презентації дуже так детально розповідали про ті черевики. На жаль, я не можу передати на такому рівні, як вони, з таким захватом, пристрастю. Разом з тим, якщо б комусь було цікаво послухати, то я думаю, що можна навіть домовлятися з тими хлопцями, бо там такі дуже затяті фанати цієї справи.
T-Guard System. T-Guard System – це нетипові клієнти для Dynafit. Вони більш такі не атлети, як каже, ну, типово Dynafit, від атлетів для атлетів, а це таке вже більш, можливо, більше фану сюди вони додають. Тобто це люди, які менше за досягненнями, більше для фану. Їхні референси колекції, тобто це такий вільніший крій, такий більш фрірайдний навіть. Основні характеристики – це універсальність для катання на трасах та поза ними, ширший крій і свобода рухів і захист від погодних умов. Таке коротеньке overview колекції. Лижний скітурний костюм з еластичний такий софтшельний. Ось, на жаль, його, власне, немає семплу. Маємо семпл з іншої лінійки. Такого типу потім. Цей, цей легший, такий ще щільніший матеріал. T-Guard Alpha Jacket. Це фліс з Polartec Alpha. Теплий, він зверху має, ну, таке як тканина вітрозахисна і водовідштовхувальна, тобто такий дуже хороший варіант для як утеплюючий шар. Ось така цікава штука. Вони десь ідуть за іншими брендами, які, ну, там, більш в такий casual стиль трошечки заходять. Дуже класний анорак, він є поєднання різних матеріалів, тобто там є Polartec Alpha спереду, капюшон, він такий зсередини пухнастий Polartec Alpha, а тут тканина така більш, то, ну, така більш флісова, з невеликою вафелькою зсередини. Так само має ці всі характеристики, водовідштовхування, захищає від вітру. Сорочка. Всі бренди мають сорочку. Dynafit теж вирішив, що треба мати сорочку в своїй колекції. На мені виглядає краще.
Це цікаво, що вона унісекс, сорочка, вона має таку вафельку зсередини, тепла, вона дійсно, вона є функціональна, тобто вона підходить і для, для занять спортом, і для щоденного використання. Я пробувала, ну, то, що я в ній ходжу по місту, то це одне, я її так само десь якийсь там невеликий трек пройтися, дуже класно, вона гарно дихає, в ній дуже комфортно, разом з тим не, ну, то вона трошечки стримує вітер, якщо в порівнянні з звичайною такою фліскою, то фліску, фліска трошки продувається, тут набагато, ну, ще тут спереду так само є цей захист, тому приємніше. Класні еластичні манжети, кнопочки. Коротше, класна сорочка. Теж скажу, що відколи я в ній ходжу, то доволі часто слухаю комплімент, що класна сорочка. Тому такий цікавий, цікавий асортимент Dynafit, знову ж таки, на зиму от Толік має худі таке, джинси так само є в колекції, дуже цікава лінійка, яка, яку можна використовувати не тільки крос, крос-функціонально. Тайці в цій, в цій ж колекції так само вони є унісекс, це три, три четвертих тайци, вони Power Stretch Pro Fleece, вони такі доволі товсті, еластичні, унісекс.
А нема сету?
Power Stretch товстий, знаєш, і гладенький середній середній.
Дякую.
Насправді, та, на жаль, на жаль, семплів немає. Вони навіть ближче, ну, тобто, не дуже виглядають як термобілизна, тут пише, що це як термотайці, вони такі, ну, єдине, що вони три четверти, тобто це для я напевно, дуже не. А, також з новинок річ Ultralight Down. Це <clears throat> ультралегка пухова курточка. Загалом пухові курточки в нас в колекції Dynafit, мабуть, взимку куртка Radical, вона є таким бестселером, вона дуже добре продається, причому часто її купують, власне, для міста, бо вона має класний крій. Ця, вони заявляють, що вона на двадцять відсотків легша від Radical за рахунок зовнішнього матеріалу. Тут є десять деньє зовнішній матеріал і підкладка, і пух вісімсот пуху. Radical, наш бестселер, так само йде вісімсот пух. Ультралегка пухова курточка з еластичними, ну, Radical, господи, з еластичними вставками під руками, дійсно дуже.
А в тій попередній нема там, типу, суцільний тут.
Ще немає в мене презентації, бачила семпл, це є Tigard Down Jacket, це така товстіша пуховка, у нас раніше їх, ну це новинка, ми з товстішими менше працювали. Тут іде, мене питалася, Оксана перевірила, семисотий пух, вона по ціні чотириста сорок трохи дорожча від Радікала, але вона така значно тепліша, тут так само і для людей, які хочуть в тому числі і в місті щось тепліше носити, ну і для активності, звісно, для чого воно призначені. Є ось така і це жіноча. Тут я мала спитатися про цей, про скітур. Просто нагадаю, що ну, типово те, що ми працювали, це Ромка, що ти як вперше побачив?
Ще раз роби.
Так. Це з цими наборами ми працюємо давно. Насправді, якщо хоч, ну, типу, якщо є бажання почати працювати з Dynafit в плані скітурного спорядження, то класно, власне, ось ці набори, вони йдуть такі більше для початківців, вони не для фрірайдного катання, вони так радше для прогулянок і плавних спусків, тобто не на пухляк вони йдуть, вони йдуть такого меншого, меншої талії. Черевики тут мають ширину, ну, типу, вони дуже доволі широкі в лінійці Dynafit, сто чотири з половиною, тобто це такий широкий фіт. Тому це такий базовий набір, ну і сетами продавати. Ну, людина часто, початківці, вони не хочуть купляти окремо кріплення, а його потім ще десь нести ставити. Тобто, якщо людина заходить в скітур, то для сетів якраз добре його купувати. Ну, ті, ті, що вже прокачані, вони там вже більше в тому розуміються, знають, там часто кріплення можуть навіть переставляти з одних лише на інші, тому що кріплення вони здебільшого довше живуть. По, лиж, по лижному так все, насправді колекція дуже велика. Мені, знову ж таки, було складно десь виокремити, якщо будуть питання, то можна проговорити. Електронні каталоги, вони будуть, то якщо б якісь були питання по колекції, можна детальніше. Трейловий біг.
Ми, ну, цього року ми багато реально були представлені Dynafit на різних змаганнях. А, так само ще раніше у нас була створена нашим амбасадором Толіком Молоком група Dynafit Running Club, і зараз там є сімсот учасників, десь відбувається якийсь розіграш, якась комунікація, тобто як додатковий канал комунікації. Загалом бренд Dynafit в Україні, власне, в трейловому бізі є одним з найпотужніших, і з кожним роком розвивається, тому ну, це типово для літа, для зими. Dynafit має такі можливості. Часто люди, які бігають влітку, влітку можна бігати в будь-чому, то взимку вже трошечки важливіше, і часто, власне, в черги трейлового бігу воно використовується для бігу взимку по місту, бо воно має краще, ну, очевидно, не в ожеледицю таку гладку, а там, коли якась така кашка під ногами, то дуже, вона якраз дуже класно тримає. І так само одяг, він типово від негоди, а влітку в місті негода вона не так не докучає, взимку це вже важливіше. Речі, які використовуються для трейлового бігу, вони, їх можна використовувати не тільки як біг в горах, а так само і біг по парках в місті. Ну, трейловий біг – це взагалі біг по стежках, тобто це не обов'язково гори, просто у нас воно більше приймається. Дуже короткий overview. По колекції є мембранка, є ось ці Alpine Hybrid Jacket і Reflective Jacket. Насправді ми минулого року привезли цю колекцію Reflective, вона дуже, дуже крута, дуже класно продалася. І штани, і курточки. Там ще також є шапочки і рукавиці, тобто повністю лук. Для зими вони мають таке трошечки мікрофліс, тепло, так само є захист від вітру, вентиляція, класно бігати в холодну погоду в місті. Мембранні штани поверх є теплі тайці, власне, для зими вони мають так само утеплення внизу, мають ще додатково <clears throat> замочок за рахунок. Це, це у нас Winter Tights, так. І ще є Alpine Warm, Winter вони мають цей додатковий. Alpine Warm, вони поєднання ще є вітрозахист спереду. Вони такі ще на екстремальнішу погоду.
Взуття зірочками позначені нові кольори. По суті, в колекції, ну, в колекції одягу там тільки кольори додалися, в колекції взуття а, лише два кольори, але дуже гарно. Але вони є в каталозі. Так, так. Ну, типово для ну, Dynafit є, вони, вони часто кажуть, що вони продають не речі, вони продають систему, і в них, по суті, якщо говорити про скітур, в них є повністю весь все спорядження, так само для трейлового бігу, вони мають повністю весь лук, і очевидно, що люди, які йдуть на нагородження, вони йдуть не в бігових кросах, а йдуть в чомусь іншому. Тому вони навіть називаються подіум, щоб ти, коли йдеш на нагородження, щоб ти весь мав повністю весь лук. От через те в них є, власне, ці дзвінки подіум. От. І, ну, насправді це так само у них от окуляри цього року влітку запустилися колекції, такі більш кежуальні, типу, що так само після змагань, коли там тусиш в таборі, то ти щоб виглядав стильно і повністю все одно будеш. Ну і це важливо, тому що якщо говорити про бренди для загалом для трейлового бігу, то, ну, можете мене поправити, напевно, Dynafit єдиний бренд, який має повністю все. Типу, він в Dynafit, це їхня перевага, і жоден інший бренд, який з трейловим спорядженням для трейлового бігу, він там не має повністю все спорядження, що ти можеш з ніг до голови вдягнутися і виглядати мега стильно, як мінімум. Не факт, що швидко, але дуже гарно. Тому це теж така як додаткова перевага. Ну і воно допомагає продавати, тому що коли вже в людини є весь лук Dynafit, то там окуляри продати, ну, типу, там вони коштують дорожче, але ну, ти розумієш, що ну, яке джульфо тобі під то, що Dynafit. Там так само палиці, сама не страждаю. Хочу палиці легкі, я не можу купити, бо ж бо все Dynafit. Чекаю, говорила, говорили з розробниками, що пора вже зробити такі палиці, щоб, щоб професіонально. Жінки так само, тільки два нових кольори. А, лінійка Mountaineering тут ще швидше. А, ми продаємо Transalper типово штани, лонгсліви, взуття. Тут важливо розуміти, що це лінійка Mountaineering, бо іноді буває таке, що ми кросівки Feline, Traverse відносимо до трейлового бігу, то не кросівки для трейлового бігу, це вони кросівки для... Ну, mountaineering, я, типу, класично, якщо його перекласти, то це альпінізм, тобто ми розуміємо, що це не альпінізм, це швидке пересування горами в розумінні Dynafit. І от бачите, тут є такі штуки, що типу Якщо ви взимку виходите на нагородження, то у вас є зимовий варіант тапків. Ну і типу це десь ходити довкола табору.
А у нас буде щось високе? Ні.
Щось високе це що?
Правий сміх. Ну, я Сергію сказав.
Ну, наразі ми не замовляли. Тобто наразі не замовляли. І жінки так само а, два нових кольори. І я собі вставила цей слайд, щоб не забути сказати, що від е, жовтня, першого жовтня, здається, двадцять третього року Dynafit декларував Lifetime Guarantee на всі продукти, окрім тих, які безпосередньо торкаються тіла, це шкарпетки, термобілизна, рукавиці, пожиттєва гарантія на всі продукти, і окрім кросівок там, окрім взуття для бігу. Для того треба зареєструвати продукт на сайті в них, і там два роки на обмін і решта на ремонт. Тобто про це треба говорити, розказувати клієнтам, це справді дуже така велика перевага. Ну і загалом, що Dynafit, що Salewa, вони дуже, вони дуже е, зараз в Україні, ну, такі суперечливі думки щодо цієї, цієї sustainability, бо з одного боку, ну, знову ж таки, на ІСПО ми навіть десь там обговорювали в колі е, про те, що цей тренд, він виглядає навіть дещо так, ну, вже якось дивно, особливо для українців в тих масштабах, що коли одна ракета впала, то там вплив на екологію значно більше, ніж сто кульочків спожив там за життя. Але все одно це теж важливо, тобто варто розуміти, що ці бренди, вони дуже великий, дуже великий мають, ну, в тому, в тому напрямку дуже велику роботу. Salewa, зокрема, в них є позначка Committed, і в них це означає, що там воно і екологічне, і з людьми люди не працюють в рабських умовах праці, тобто ж там умови праці всі дотримані. І так само Dynafit, він використовує матеріали, там, використовує більш екологічні. І ще одна річ про Dynafit, там з двадцять п'ятого року, здається, в них не буде, та з двадцять п'ятого року не буде продуктів на Гортексі через те, що Гортекс зараз переходить, можливо, теж чули, на знову буде якийсь супер екологічний, але це дуже впливає на ціну. І тому вони будуть використовувати свій, свою мембрану для Shell.